Хто сперечається, посилаючись на авторитет, той охочіше звертається не до свого розуму, а до пам'яті. Якщо запастися терпінням і виявити старання, то посіяні насіння знання неодмінно дадуть добрі сходи. Навчання корінь гіркий, але плід солодкий. Не обертається той, хто спрямований до зірок. Залізо іржавіє, не знаходячи собі застосування, стояча вода гниє або на холоді замерзає, а розум людини, не знаходячи собі застосування, чахне. Хто не припиняє зло, дає йому відбутися. Навіть найменша кішка – це витвір мистецтва. Будь-хто, хто бажає мати вірних друзів, повинен бути добрим і терпимим, виявляючи увагу до чужих потреб. Пошана і повага добуваються не силою, а великодушністю і готовністю поділитися з нужденним останнім шматком. Простота – це те, що найважче на світі, це крайня межа досвідченості та останнє зусилля генія. Хто у страху живе, той і гине від страху. Слава у руках праці. Щастя дістається тому, хто багато трудиться. Ніщо так не дурить нас, як наша думка. Будь-які перешкоди долають наполегливістю. Чим ширша душа людини, тим глибше вона любить. Проси поради у того, хто вміє здобувати перемоги над самим собою. Де дух не водить рукою художника, там нема мистецтва. За солодке доводиться гірко розплачуватись. Критикуючи, критикуй думку, а не її автора.
Ображаючи іншого, ти не дбаєш про себе. Існує три різновиди людей: ті, що бачать, ті, що бачать, коли їм показують, та ті, що нічого не бачать. Природа настільки про все подбала, що всюди знаходиш чого навчитись. Як теплий одяг захищає від холоду, так витримка захищає від образи. Помножуй терпіння і спокій духу, і образа, як гірка не була, тебе не торкнеться. Тільки з користю прожите життя довге. Противник, що вказує вам на ваші помилки, набагато корисніший, ніж друг, що їх приховує. У природі все мудро продумано і влаштовано. Кожен повинен робити своє діло, і в цій мудрості найвища справедливість життя. Дякую за увагу! Ставте палець вгору та підписуйтесь на канал. Хай благословить вас Господь!